Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування баклажана ікри. Ікра виходить дуже смачна. Ми її називаємо ікра заморська, мамина заморська ікра. Вона виходить дуже густою, смачною. Її, ось дивіться, можна спокійно намазувати на хліб і їсти. Ця ікра підходить до будь-яких страв, і до м'ясних страв, і можна просто як закуска, і до перших, до других страв. Дуже виходить смачно. Вона відрізняється від тієї ікри, яку я закривала кабачкову. Та теж дуже смачна, але тут трошечки інші інгредієнти. Зараз я вам покажу увесь процес, як я закриваю. Для цієї ікри я взяла 2 кг кабачків, 6 цибулин, ну, можна брати 6, 7, можна 5 взяти, можна 4 взяти. Далі перців тут у мене, мабуть, штук 8, 3 морквини я почистила, ось отакі. Ну, десь тут в середньому грам 300-350. І надбирала 2 кг помідорів. Овочі я підготувала. Синенькі я почистила їх і нарізала ось такими брусочками. Покришила цибулю, теж не дуже мілко, перець порізала ось отак і брусочками порізала моркву. Помідори можна або перемолоти на м'ясорубку, або приварити, перебити погружним блендером. Можна через сито, щоб не було кісточок і шкірочки. Ну, можна будь-як. Я зараз, наприклад, перемолола і через сито пропустила, але я не завжди для цієї страви пропускаю через сито. Можна і з кісточками, теж буде смачно. В казан я влила 350-400, десь так приблизно, соняшникової олії і додала спочатку моркву, щоб морква гарненько пережарилася, щоб вона була м'якенька. 10 хвилин минуло, у мене морква вже стала м'якенька. Я додала сюди цибулю і знову ж буду її так от прожарювати, щоб вона стала м'якенька. Така. Ну, мені скажуть зауваження, що я неправильно роблю наголоси. М'якенька, м'якенька. У мене все це тушкується на такому великому вогні. Воно тоді швиденько все перетушковується. Періодично я помішую. Майже готова наша цибуля. 10 хвилин минуло. І зараз я сюди буду закладати синенькі. Поки синенькі пустять юшку, їх треба періодично, постійно, майже постійно перемішувати, щоб не пригоріло. І треба зменшити вогонь. І нам треба оці синенькі прожарити, щоб вони були такі м'якенькі. Тушкуються мої синенькі, вони вже майже м'якенькі. І тепер я буду класти сюди перець і так само буду тушкувати. Ну, синенькі, наприклад, 10 хвилин вистачило, і вони вже стали такими м'якенькими. Тепер перець, щоб теж до готовності.
Додала перець і буду перемішувати. Відходити не можна. Хвилина, півтори хвилини і знову треба мішати. Якщо хочете, щоб більше було тут рідини, додайте більше олії. Але я буду перемішувати, все одно синенькі, вони пускають рідину і тут буде достатньо. Плюс до того ж ми ще додаємо і помідори. Але треба мішати. Всі овочі вже готові, вони м'якенькі. Тепер я виключаю і мені треба все перебити блендером погружним. Ось у мене така вийшла маса, бачите? Тепер я додам томат, той, що я перемолола, і буду варити. Ось я додала томат і буду проварювати. Справа в тому, що маса густа. Мені треба її проварити десь хвилин півгодинки я проварюю. Я сюди додаю цукор, сіль і спеції, і уксус. Але уксус я буду додавати десь хвилин за 5 уже до закінчення варки. Справа в тому, що воно буде дуже, дуже, коли буде кипіти, то дуже буде так летіти на всі боки, то треба накривати. Але не забувати періодично помішувати. Скільки цукру, і скільки солі, і скільки спецій додавати. Я спеції додаю сюди тільки коріандр. І трошечки душистого цього духмяного горошку меленого. Скільки додати солі і цукру, це за смаком. Кожен визначає собі. Я, наприклад, кладу на цю масу десь цукру грам 200, а потім уже додаю сіль і пробую. Кожний раз пробую, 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 пробую. Мало додаю ще, хочу солодше, хочу кисліше, хочу якесь. І таким чином я, пробуючи, визначаю, який мені смак треба, щоб воно було смачне для кожного, у кожного свій смак. Але насправді воно буде дуже смачне, якщо вгадати з солью і цукром, і оцетом. Розумієте, тут же немає точної кількості продуктів, скільки у кожного різний перець, у кожного різна морква, цибуля, десь приблизно я напишу у описі. Я зараз не виключила, бо воно буде дуже-дуже стріляти всі сторони, то треба накривати. От я зараз укинула 3 столові ложки повні зверху солі і 10 столових ложок цукру. Все розмішала, сіль і цукор розстав, я спробувала, мені смачне. Ну, це для мене. Ще додається оцет в кінці, то, можливо, трошечки треба буде додати ще цукру, щоб було кисло-солодке таке. І додала 2 чайні ложки меленого коріандру. Ось минуло вже 25 хвилин, бачите, яка маса в мене стала. Я відключила, бо дуже сильно стріляє, ну, не можна просто.
Така оранжева аж. Уже оце помідори, оце все з'єдналося між собою, проварилося. 25 хвилин минуло. Треба помішувати обов'язково, тільки обережно. Я ще після того, як поклала сюди 3 ложки солі і 10 ложок столових цукру, я додала ще пів ложки солі і додала 2 столові ложки цукру. Ну, я попробувала, наче мені здається, що зараз нормально. Зараз додам ще оцет, проварю хвилин 5, прокип'ячу і буду вже закладати у чистенькі сухенькі баночки. Я додала 3 столові повні зверху, 3 столові ложки оцету 9%. Ну, спробувала, мені нормально, таке кисле-солодке. Але ви дивіться за своїм смаком. Якщо ви хочете трошечки кисліше, додайте більше, можливо, менше, можливо, цукру менше. Але це все за смаком. Тут нема чітко рецепту, скільки треба грамів, там, міліграмів, мілілітрів і так далі. Все те, що ви любите, завжди пробуйте. Воно в мене ще 5 хвилин постріляє і все, я виключаю. Ну, ось у мене вийшло 4,5 літри ікри. Я її закрутила, перевернула, зараз вкрию і буде стояти до охолодження. Всім смачного, всім гарного настрою, всім смачних закруток. На все добре, до побачення.